Докучливий помаранч. Якось тут нудно бути самому. Гей, що це? Оу, ого, це було весело. Гей, ти помаранч! Гей, ти помаранч! Я помаранч! Я помаранч! Це я сказав! Це я сказав! Гей, гей помаранч! Хочеш почути жарт? Давай! Наша курка переходить! Гей, помаранч! Що? Чому помаранч кисла барвиза? А? В ньому забагато лимонної кислоти! Гей, це я розказую жарти! Догнав лимонної кислоти! Гей, помаранч! Що каже помаранч, коли йде працювати? З мене човлять сік! Гей, це мій жарт! Гей, гей, помаранч! Скільки треба помаранчів, щоб закрутити лампочку? Хей. Що це таке? Я тут розказував жарт? а ти... Не... Тепер і стріско там було! Що з тобою таке? Я трохи перестих! ні, зате ти не вмієш так! Ой, та таке можуть і сі! Дивись! Я ж казав, що перестиг! Ти докучливий! Неправда, я померанч! Та ти! Гей, померанч! чому померанч впав з дерева! Бо ти ідіот! Бо вже аж гільлягнуло. Я такий смішний, я розказую найкращі жарт у світі. Помаранч! Що, що таке помаранч? Ніж. Китай! У тебе багато м'яких! Догнав діяти! А, набагато краще. Чистий спокій. Хей! Що ти робиш? О, Ні! Хей! Ще один помирать! Хей, ще один помирать! Хей помирать! Хей! A.R.Y. Studio.